Вітаю вас, дорогі друзі! З часу нашої останньої зустрічі нічого не змінилося. Мене так само звати Антін Мухарський, я український письменник, актор, телеведучий, ну і інколи промовець. І сьогодні моє звернення до російськомовних українців. Хоча насправді я не вірю, що такі існують, бо вони насправді питомо росіяни. От давайте про це поговоримо, оскільки, мандруючи Європою, я багато зустрічав тих, хто не хотів свого часу вчити українську, але вимушений вчити зараз німецьку, французьку, чеську чи італійську. І замість того, щоб жити в мирній, єдиній, монолітній та заможній українській Україні, вимушений побиватися на чужині. Але в побуті та вдома, це диво, і досі послуговуються російською мовою, якою віддаються всі накази про знищення України та українців. Я розумію, що я вже задовбав всіх за 11 років своєї активної публічної діяльності на культурних фронтах цим питанням про мову, але буду повторювати до переможного кінця. Хочете перемогти Росію? Здолайте Росію собі. Росіяни йдуть спасать своїх, адже для них кожен російськомовний – це свій. Ви знаєте, ті європейці, коли чують російську мову, впадають у ступор. Адже якщо хтось виглядає як росіянин, поводиться як росіянин, розмовляє російською, то це, вочевидь, і є росіянин, навіть якщо демонструє свій український паспорт. Ну, біда. Дорогі російськомовні українці, невже вам мало ракет і снарядів, щоб зрозуміти, саме російська мова в українських містах стала приводом для цієї війни? Її основною причиною ваших нинішніх поневірянь, зруйнованих доль, будинків. Ця війна буде тривати, допоки в Україні звучатиме російська мова, що дає привід кремлівським пропагандистам живити тези про «один народ». Тому, дорогі російськомовні українці, не уподібнюйтесь росіянам, тупим, байдужим, обмеженим, лінивим, хитрим та брехливим рабам. Я й досі вірю у ваші розумові та вольові здібності. Вірю у ваш креатив та сміливість, у вашу волелюбність та здатність до критичного мислення. Переходьте на українську прямо зараз, бо це єдиний шлях до перемоги над Росією. А допомогти в цьому може наша з Єлизаветою спільна книжка «Як перейти на українську», яку можна замовити на сайті ukrideabook.com.ua, каже Єлизавета. Дякую, люблю вас. Разом до перемоги. Слава Україні!